Якось один персонаж, якого я знав, мені казав: Юра, чому ми бідні? Бо дурні. А що дурні? Бо бідні. А це така єврейська мудрість у нього була, така закорінена від батьків, від, скажімо, єврейського народу, яку він отримав. І це було дуже цікаво <laughs> спостерігати, як він її використовував досить часто. Мене звуть Yuri Besarab. Якщо ви дослухали до цього моменту, я прошу вас ставити уподобайки, розповсюджувати це відео, через те, що комусь воно може бути корисним. От. І це передача, я вже називаю її К, номер даю, культурхімія, культурфраги, все, що стосується культури. Іншими словами, я майже не розповідаю в цій передачі про тварин. І що тварини люблять, я, чесно кажучи, ну, дещо знаю, але не будемо про це. І так, дивіться, а нам прийдеться ще декого згадати в цьому контексті щодо бідності. Я буду говорити про бідність не скільки матеріальну, в смислі грошей, скільки є грошей в мене сьогодні, да, чи завтра, чи взагалі, а бідність духовну, якщо можна так сказати, бідність ментальну, це ми вже ближче наближаємося, бо бідність розумову. У нормальних здорових людей це, скажімо, ця річ виникає від того, що ми не знаємо, що навчатися, ми не змогли навчатися, нам чомусь не вдалося ні в школі, ні де там і раніше не йти за тим таким внутрішнім поштовхом, який нас веде з дитинства. В плані вибору свого фаху, вибору якихось улюблених справ і таке надзвичайно велике бажання йти тим шляхом. Це одна із таких причин. Ми з вами її постараємося, звичайно, якимось чином подолати. І я там зроблю певні ескізи. Ця тема вічна. От скільки люди живуть, скільки вони думають про те, як мені більше навчитися, як мені більше пізнати. От. І це ми можемо знайти в Сократа, який говорив, що мені тварини не потрібні чи природа. Я дивлюся на людей, бо від них тільки я можу навчитися чогось такого, що мені важливо. Да. Ну, процитую раз, <laughs> сьогодні такий день цитат буде невеличкий. Брехт, у нього була дуже цікава думка. Він говорив: «Hungriger greif nach dem Buch. Es ist eine Waffe. Тобто голодні, Брехт казав, голодні, хватайте, greif nach dem Buch, хватайте книгу. Es ist eine Waffe. Це зброя. В смислі, зброя не того, щоб там, ну, ви зрозуміли, да? А це зброя подолання цього почуття, що я чогось не довчив. Щось у мене, якихось знань у мене не вистачає. Так? Через те, що я на цій шкалі свого життя темпоральний, да, який має темпоральний кінець, от він десь тут, да? Я не знайшов тих багатьох речей, які мені необхідні. Ви знаєте, я вас дуже добре розумію. Я ось отримав листи, таку хорошу кореспонденцію через YouTube, якраз під моїми відео від Олени Шукліної. Дуже, дуже хороші такі коментарі вона зробила. Так от, дивіться, у нас така річ трапляється, тому що ми не знаємо методик навчання, способів навчання. Буває, вони закладаються в людині, ну, чисто філософію, народною філософією. Таке буває. Але цього дуже мало. Згадаю Сартра. Він казав в якийсь момент, j'ai pensé, j'ai réalisé que la bibliothèque, c'est le temple pour moi, c'est l'église pour moi. Я, можливо, не дослівно його цитую, але суть в тому, що він каже, я зрозумів, що бібліотека – це і є храм для мене. Уявляєте? От ми все крутимося кругом цих книжок, храма, сакральності. А як туди потрапити, якщо немає дійсно цих методик? Оце пані Олена дуже гарно підкреслила. Так от, найліпшою методикою, ну, у всякому випадку, з вивчення мов і багатьох навичок, пов'язаних з нашим навчанням, це якраз нічого немає ліпшого, ніж автодидактика, постпсихологічна автодидактика Валерія Курінського. Іменно українська мова. Якщо хтось говорить російською, вам варто вивчити українську заради цієї книги. Або хтось говорить англійською, варто вивчити українську заради цієї книги. Ну, звичайно, Шевченка, Леся Українка і так далі. Але без цієї книги людина, ну, завжди буде відчувати цей у мене не вистачає чогось, я щось не знаю. Справа тут ще кількох речах. Якщо ми мало знаємо мов, і свою в тому числі, ми не можемо назвати ті процеси, які відбуваються в нас. Через те, що кажу, коли я це незадоволеність мені виникає, що я не можу щось вирішити. Це називається в науці ангуас у психологів, психології.
І з цим ангуасом більшість людей йдуть до психолога. Ну, можливо, не відразу, але багато хто, ну, можливо, не більшість навіть, а багато хто йде, щоб вирішити цей ангуас. А він вирішується словами. От коли ми не вивчаємо мову, у нас немає можливості назвати те, що з нами відбувається, і потім як це вирішити. От психологи в цьому сенсі, вони вже досить добре навчені для того, щоб допомогти людині або підкинути їй необхідну лексику для того, щоб розв'язати якусь оцей якраз ангуас. Ангуас – це така напруга, невеличке незадоволення, такий невеличкий невроз. Він ще не критичний, тут не потрібно ще нічого пити. Ну, каву можна, звичайно, <laughs> зранку. От, але от це перші такі показники, що у нас щось не вистачає. І перш за все це мова. Як тільки у нас з'являється мова, ми можемо назвати, ми можемо це записати. Так от методики Курінського дають автодидактика Курінського, через те, що там методик дуже багато. Там, ну, це тяжко полічити їх всі, але порахувати, але їх, мені здається, десь, ну, біля тисячі. І вони всі працюють як один механізм. І от автодидакти відрізняються один від одного, що у когось якийсь механізм ліпше працює, він більше приділяв увагу цьому, а інший інше. Тому автодидактика Валерія Курінського. Перше, що ми робимо, автодидакт. Шукаємо цю книжку. Постпсихологічна автодидактика Валерій Курінський. Автодидактика, так, автодидактика Валерій Курінський. Валерій Курінський. Шукаємо цю книгу. Читаємо багато, багато раз і переписуємо, записуємо, вивчаємо і так далі. Вона вам відкриє двері до багатьох речей, не тільки до мов, як мінімум трьох іноземних мов. І так, потім наступне, мої відео, дивіться, я ділюся тими практиками, які, можливо, і є, я згадую, які є у Олександровича в його книгах. На якісь я вийшов сам. От, ви будете потім колись пізніше теж знаходити щось іменно вам, таке індивідуальне, ділитися з іншими. Це наступний шлях. Потім у мене в Патреоні, люди добрі, це дешево, $5 на місяць. Ви мене підтримаєте і одночасно зробите хорошу справу. Там я даю вже більш детально по різним технікам. Про вивчення мов, про мнемотехніка Курінського, як вивчати, запам'ятати і так далі. Це наступний рівень. Потім ще один рівень – це мої персональні консультації. Я даю консультації, чи то онлайн, чи то не онлайн. Це не буде дорожче, ніж у психологів, хороших психологів на ринку.
От. І тоді я розбираю там уже більш детально ваші такі запити, реагую на це. Це теж можливо. Також тренінг. Я проводжу тренінг 10, 11, 12. Ще є місця, можна записатися. Це онлайновий. Ви в Америці, ви десь там, я не знаю де, в якомусь далекому селі, де є інтернет, через те, що Україна має дуже хороший рівень інтернетного покриття. Ви скрізь можете зі мною зв'язатися і взяти участь в цьому тренінгу. Там є ціна, все це вказано. От. Я лінк, якщо потрібно, пришлю. Тим, хто розрахується зі мною, купить цей тренінг, я вишлю лінки, включу і дам такий огляд на цьому тренінгу автодидактики Валерія Курінського. Звичайно, це буде моя інтерпретація. Там деякі речі я буду розказувати, як я їх бачу. От. Потім ще торкнемося кількох речей. Коли нам, що стосується мов, от дивіться, ви говорите на двох чи трьох мовах, і буває тяжко переключитися. Ця проблема дуже легко вирішується. Потрібно розібратися, що таке фокусування. В цій книжці «Автодидактика» там є, що таке фокусування, навчитися ці речі. Потім ми недавно видали книгу, яка називається «Аеробіка в роті». Аеробіка в роті. В роті. Це теж автор Валерій Курінський. Перша книга вийшла російськомовна. Ми її з групою дуже хороших, розумних людей, автодидактів, скажімо, переробили, в якомусь сенсі переклали, багато що додали нового. Але, в принципі, залишили Валерія Курінського. Там головні речі, які важливо було закінчити, додати. Але головне його суть, це корпус цієї книги, це, звичайно, його. Так от в цій книзі є більш конкретно, як переключатися між мовами англійська, українська і англійська, не українська, англійська, французька, німецька. Дивіться, що ми робимо, коли... Чому три мови? Через те, що, ну, взагалі-то <laughs> цього теж маловато буде. Давайте я цю темпоральну лінію зніму. Так. Тут автодидактика. Коли ми займаємося одним предметом, нам за 5, 10, 15 хвилин стає нудно. А це значить, що у нас починають виділятися в організмі, скажімо, невеличкі такі отруйні речі.
Крім того, ангуаса, ангуас – це вже отрута. Ще деякі отруйні речі. Нам потрібно щось вирішувати. Так от тільки в книгах Курінського ця проблема вирішується. Тут що? Тут є два аспекти. По-перше, що величезне відкриття Курінського – це як актуалізувати свій інтерес. Іншими словами, як оживити, як знайти і як оживити інтерес до чогось, до якогось предмету. Це перше інтерес. Да? Цьому потрібно навчитися. Інтерес. Інтерес. Потім друга річ, що коли ми, от це дуже цікава, <laughs> цікава метода, цікавий досвід Курінського. Коли ми займаємося, він запропонував створювати завжди культурологічну групу. Культурологічну групу предметів. Культурологічна група предметів. Предметів. Як мінімум їх має бути 3, ліпше 5, ліпше 7, скажу. Хтось потім ще скаже, ліпше 9, можливо і так. Мабуть, він буде правий. Хтось скаже, може 11 теж буде непогано. Але почнемо з трьох. Що це таке? Це коли ми беремо англійську, наприклад, англійську, французьку і німецьку. Так ось, у нас, якщо ми беремо три мови, ми можемо, коли стає нудно, а ліпше до того, як стає нудно, ми можемо швидко переключатися з однієї на другу мову. В смислі на підручники. Після підручників на книги. Через кожні 5, 15, 10 хвилин ми з вами можемо переключатися. Таким чином у нас може бути день дуже-дуже цікавим. А з двома мовами у нас таких менше, а з однією у нас взагалі менше. Я дав курс німецька на зупинці тільки по одній мові, німецькій. Але тут, тому що тут для наших іммігрантів, тут для людей, які потрапили в умови, коли терміново потрібно набрати якісь знання невеличкі хоча б, для того, щоб спілкуватися і обійтися в тих справах, які є на німецькій мові. От. А так потрібно, звичайно, більше. Як мінімум ці три мови. Потім ще десь я там даю в своїх відео іспанська і італійська, і теж я там даю фокусування і так далі до тих мов. Я зараз готую з японської мови, через те, що Це створює деякі речі, про які я потім пізніше говоритиму. І так, от буду поступово завершити. Так як ця пані Олена живе в Бельгії, мені дуже нагадало, що Бельгія – це дуже цікава країна. Я там був короткий час, вперше я почав говорити французькою іменно в Бельгії, в Брюсселі. Так от, вона відома для кількох груп людей такими речами. Там був чудовий скрипаль Ізаї. Причому він не просто був скрипаль, а він був маестро, який міг пояснити, як грати на скрипці. Таких людей, які можуть навчити, дуже мало. До нього їздили, їхали при його житті багато хто, через те, що хотіли в нього взяти якраз уроки. Я завжди мріяв навчитися грати його етюди. У нього є такі класні етюди, він написав їх, здається, 24. Можливо, вони не етюди називаються. От. Фуги, можливо, фуги називаються. Але це, я не знаю, в них якась є таємничість. Щось таке, ну, тільки коли пограєш їх, тільки тоді можна відкрити. Навіть не послухавши, а іменно погравши їх самому, повиконувавши. Це Ізаї. Ще є дуже такий цікавий, був такий цікавий, що мене ще зв'язує в певному сенсі з Бельгією, це те, що був у них поет Андрій Мішо, який не тільки писав вірші досить цікаві, але він для мене в якомусь сенсі відкрив абстракцію, абстрактний малюнок. От у нього є, їх тяжко знайти, їх тяжко десь побачити. Мені трапилось кілька його малюнків, це просто було дивовижно. Абстрактні такі акварелі. От, потім я там ще привіз кілька словників з книжкових магазинів, іменно французько-англійських, здається. Можливо, французько-німецьких. Ось так. І на цьому бажаю вам гарного дня. От, будь ласка, там під відео є куди потрібно задонатити 10 гривень. Через те, що дякуючи тим людям, які купують дрони, ці дрони попадають тим, які знищують тих, яких не знищуємо ми з вами. Тобто нашим ЗСУ.